Всім привіт! З вами GOVER, і ми починаємо. І так, це з вами GOVER, ну так, зрозуміло вже. І я починаю цикл відео про World of Tanks. Я вже давно його хотів, хотів почати. Ну і ми почнемо з воду на танк Т п'ятдесят два. Я, здається, в цьому відео маст, е, получив знак класності Майстер. Да, він мені сподобався. Ну от. І ще й так добре кинуло восьмі, восьмі левела. Ну це, в принципі, е, погано, максимум нас. Тобто це, це краще, ніж кидає нас до десяток. Ну от, зразу поїхав я світить. Ой, ну тут, як завжди, любима, любима моя зупинка. Угу. Танк вообще дуже крутий, але він крутий тільки в, за динамічними характеристиками. А зразу скажу, якщо хтось не знає, що таке WOT, то WOT це, ну, відео по реплею. Просто без нічого, без описів, там якихось там, просто по реплею відео. Е, так, от ми бачимо, що нашого світляка вже йолка вбила. Ну, по суті, я тут нікого не засвітив, але саме класне почнеться трошки згодом. Не знаю, знак класності Майстер на таке відео, ну, тобто на такий бой, в принципі, непогано. Ну, команда наша класно зіграла, чесно сказати. Дуже класно, але ремонт Т п'ятдесят два коштує вісім-дев'ять тисяч. Майже як віса третю. Чи ні, віса третю трошки більше, але все одно. Ось із третій хоч заробляє на боях. А цей, цей взагалі не заробляє. Дуже рідко, коли можна йти в плюс на Т п'ятдесят два. Але шикарна просто пушка в нього. Пробиває все, але, але Е сто, здається, в зад не проб'є в корму, тобто от сюди о. Не проб'є просто. Ну от, не знаю, може бронебойними снарядами. Голдой, голдовими снарядами, звичайно, проб'є, але... Але вони коштують дві тисячі. А на ІС третьому тисяча ББшка коштує. Ну, тут я вирішив вже зганяти за артой. За Хумасом і Хумасом. Отут нежданчик був. А це М Л Е сорок шість, ну нічого. Тут Т сорок три. І арту тут в цьому край... квадраті сім нуль від А до С не виявив. Вирішив, вирішив їхати далі. От мене що радує, що в цього танка можуть бути рикошети від пушок десятого левела. От це мене. От і граєш десятим левелом, тупо з десятим. І тут бачиш <laughs> рикошет. От рикошети, мабуть, від, від оцих штук відбува-, відбувають. Бачите, від під яким вони кутом до корпусу.
Пушка дуже точна. А Т сорок три це ж, боже, там броні сімдесят п'ять в корпусі, дев'яносто, навіть менше. От, Hellcat. Я не знаю, чи це топовий, чи стоковий, я на, на ПТХах американських не грав. Ну от зараз побачите, що я обнаружив, що в нього дуже повільно крутиться башня. От раз від хума, хума ухожу. Ну, розібрати його вже тут не проблема. Ну і все. Давай до свидання. Так, от зараз я буду розвертатися, і він мені в двіжок попаде цей е, Hellcat. Але наскільки я зрозумів, двигун у нього повністю ззаді розміщений, від, мабуть, від края башні до кінця. От. Другий хуммель. Тут я, здається, не ставив вже на автоматичний прицел, але... Ну, попадаю, в принципі. От, зараз буде стичка. Просто я закохався повністю в цей танк. Коли от побачив, на що він здатний. Оба. Ну, чи це Hellcat нуб, чи я так класно зіграв, но просто от, от так закрутить. Американська ПТшка. От я думав про Hellcat іншої зовсім думки. Подивіться, як просто її крутить. Він корпусом крутиться і ще й башню крутиться. І... Чи це... Ну, тут уже все. Тут уже без проблем. От тут у нас, бачите, куди попало, і двіжок нам кританув. Я знаю, що якщо в Т дев'яносто п'ять критануть і мехвода, і двіжок, то максимум чотири кілометри за годину буде. Ну, а тут уже... Ні, ну тут реально танк сповільнюється набагато, коли в нього двіжок кританутий. Ну от, постав, завжди з собою возіть аптечку, ремкомплект і вогнегасник. Ну, як завжди, коротше, стандартний набір. Ну і сави... А, у нього пушка це стокова. Не стокова, але... Галіма у нього пушка. Ну і тут ВК тридцять нуль два Д Б, то це вже взагалі картон. Мені здається вже. Опа, готово. Ну от, такий танчик. Ну і тут ще Т сорок три. У нас. Вибачте за цензуру. Ну і все. З вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.